Вітаю, друзі! Радий бачити вас на каналі. Надіюсь, ви не мігрант і не десь у метушливому Лос-Анджелесі. Хоча ви завжди можете перенестись у світ, де замість шуму авто шелест вітру у Ельвінському лісі, де замість монотонних офісів затишні таверни Даларано, де зорі яскравіші, ніж електричні вогні у будь-якому мегаполісі, а вогонь в каміні тріщить так, ніби розповідає історії стародавніх героїв Азероту. Поїхали! Розробники оголосили, що оновлення 11.1.7 «Спадщина Аратора» вийде 18 червня. Основні новинки цього патчу слідуючі. Гравці зможуть пройти нову сюжетну кампанію «Піднесення Червоної зорі» в нагір'ї Араті. Також любителі сюжету зможуть пройти три ланцюжки завдань, екскурсу в історію та пережити заново, а дехто згадати знамениті історичні події із зберігачем історії Чо. Для відвідування відкриються перевантажені лазівки з талантами перевантаженої консолі та поясом довговічний інформаційний надбезпечний контейнер, а також новими нагородами. Гравці зможуть використовувати бойовий помічник, щоб спростити ротацію здібностей у бою а-ля однокнопочний WoW. 18 червня у грі розпочнеться семитижнева подія подорожей у часі «Бурхливі потоки часу 4», в яку додадуть підземелля Battle for Azeroth. 2 липня у грі розпочнеться пов'язана з Diablo 4 подія «Жадібний посланець» з оновленими заняттями та нагородами. А у свіжій збірці оновлення 11.1.7, що вийшла недавно на ПТР, в гру був доданий новий вітальний екран, який коротко познайомить гравців з доданими нововведеннями. Про всі ці новинки більш докладніше розповідав в попередніх випусках новин. Якщо цікаво, то можете ознайомитись у відповідному плейлисті, який у вас на екрані. А у торговця товарами події подорожей у часі в Battle for Azeroth гравці зможуть придбати два нові засоби пересування – місячного нічного шаблезуба та дикогрива кольору слонової кістки, кожен з яких коштує по 5000 спотворених часом знаків. Хоча самі по собі вони виглядають цілком звичайно, розробники додали їм цікаву анімацію призову, що стане смачною родзинкою у їхніх образах. Ну прикольно, правда ж? Побільше б таких смаколиків. Розробники також повідомили, що наступного тижня, в середу, 11 червня, буде додано систему надолуження упущеного для загадкових фішок картелів. Дозріли! Гу-гу! У гравців, що відстали від так званого капу, з'явиться можливість повторного виконання завдання турбоприскорення випробування для найсильніших до тих пір, поки вони не зберуть максимально допустиму їхню кількість на той час. Бачите, і тут блізи виправились. Ну не можуть вони все і зразу. Не буде такого ефекту, як психолог вам кажу.
Команда розробників World of Warcraft не зупиняється у пошуках нових форматів гри та розваг для спільноти. Одним із таких нововведень стала подія «Підступні дуети», що стартанула лише недавно. У ній гравці зможуть кинути виклик босам із підземель минулих доповнень, які повернулися в оновленому вигляді. За успішне проходження передбачені як рейтингові досягнення, так і декоративні чи корисні винагороди. Нещодавно розробники випустили порцію термінових виправлень і вирішили неполадку, через яку середній рівень екіпірування гравців при грі в підступних дуо скидався до одиниці за наявності сорочки та або гербової накидки. Так що тепер можна відвідувати цей режим при повному параді. Водночас стала очевидною початкова мета цієї зміни – потужні предмети з минулого. Коли подія почалася, деякі гравці виявили, що система масштабування підвищує або знижує рівні всіх предметів до певного значення на кшталт того, як раніше працювали підземелля подорожей у часі. Це дозволяло персонажам користуватися потужними предметами минулого, що збереглися у них, включаючи легендарну зброю та аксесуари, значно спрощуючи гру. Розробники, схоже, подумали, що це аж занадто полегшує битви, а тому ввели виправлення, завдяки якому тепер середній рівень екіпірування знижується до найслабшого предмета на персонажі, якщо він нижче 619, що позбавляє всякого сенсу користуватись старовинними речами. Щоправда, поки що працює інший спосіб обійти систему, але цей спосіб відмінно підійде для тих персонажів, чий середній рівень предметів дорівнює або вище 650-го. Тільки в цьому випадку ви отримаєте величезний приріст до сили персонажа. Для роботи цього способу вам потрібно зробити середній рівень предметів персонажа нижче 619, тобто зняти один або два предмети в комірках, які дають найменшу кількість характеристик, типу наручі, плащик або один-два аксесуари, якщо вони слабкі. Користуйтесь, поки не пофіксили. А щоб гравці могли заздалегідь дізнатися, яка саме нагорода буде доступна в конкретний тиждень і яку умову потрібно виконати для її отримання, усі призи підступних дуо тепер можна знайти у троля-прислужника Водіна. Вони коштують по 100 кристалів резонаторів і містять чіткий опис вимог для їх відкриття. Крім того, за виконання щотижневих завдань у рамках події видається ще й додатковий бонус – 250 кристалів резонаторів. Подія, як на мене, не має якоїсь цікавої ізюминки, трейлери і то цікавіше подивитись. Наприклад, мені було набагато цікавіше варити суп в Іскарі на Драконових островах. З іншими гравцями відчувався якийсь дух команди та потрібність того, що ти робиш. Ну і мішечок там падав за плюс-мінус 50 тисяч голди. Пам'ятаєте? Цими вихідними відбулися фінальні матчі турніру Arena World Championship у другому сезоні The War Within, які визначили регіональних чемпіонів. У Європі ними стали Ехо, що у вирішальному матчі обійшли команду Чібаку Тенсей, а в Америці Welcome to the Junk, які здолали колектив Liquid.
Після завершення попереднього рейду та напередодні нового провідні гільдії World of Warcraft, зокрема Liquid, Echo та Method, активно пропонують бустинг послуги. За значну кількість золота гравцям надається можливість гарантовано перемогти певних рейдових босів і отримати цінну здобич. Гонка в рейді визволення підкопу вже позаду, а попереду зіткнення з хромовим королем Галівіксом, куди гільдії ведуть своїх заможних клієнтів. У відповідних Discord-каналах можна знайти актуальні ціни. Нещодавно Ехо навіть переглянули свої тарифи, зменшивши їх на 25 десь відсотків, відмовившись від пакетів і зосередившись на босах, необхідних для здобуття жетонів загадкових картелів, можливо, щоб випередити своїх конкурентів. Понапрягали би булки за так мільйонів 40-60 в день, наприклад. Минуло вже понад 3 місяці з релізу оновлення 11.1 та відкриття локації Підкоп, де гравці можуть виконувати завдання в рамках системи Cheat чи Chat, CHETT, коротше. Однак таємниця звання «Співробітник місяця» досі не розкрита, хоч дехто і отримав це досягнення, але як саме, ніхто точно сказати не може. Ситуацію ускладнює ще й те, що звання виявилось тимчасовим. У червні воно зникло в тих, хто здобув його у травні, хоча пов'язаний із ним подвиг залишився в колекції. Все вказує на те, що звання оновлюється щомісяця і присуджується лише найкращим на поточний період. Спільнота припускає, що механіка здобуття містить елемент змагання, наприклад, на основі кількості зданих заповнених списків, і що кількість переможців обмежена, по кілька на регіон або один на картель. Хоча цілком можливо існують і інші приховані умови, тож експериментування триває. Активні рейдери звільнення підкопу змогли досягти вже 15-го рівня популярності з клубом лояльності Галаджіо, що дозволить отримати ще одну підроблену фішку того, хто здає. Попередня давалась на 11 рівні, за яку можна купити облік будь-якої зброї з цього рейду у Сандо Пацюка в готелі всередині рейду. Приємний факт полягає в тому, що підроблену фішку може отримати кожен персонаж 80 рівня на обліковому записі, завдяки чому можна придбати хоч усі декоративні предмети. Забрати свою гарантовану фішку можна у Паули Піранії за виконання завдання «Фантастичні фішки» в тому ж готелі «Неконтинентальний» в рейді. По досягненню 15 рівня популярності ви також отримаєте можливість вибивати такі фішки з боса рейду «Однорукий бандит». Комусь буде давати, а комусь не давати. Казино завжди рандом. Тема майбутнього обмеження можливостей бойових аддонів у WoW залишається дуже гарячою для обговорення у спільноті та, зрозуміло, цікавить не лише простих гравців, але й авторів цих модифікацій. Сьогодні вночі розробники гри звернулися до учасників тематичного Discord-серверу для творців аддонів WoW UI Dev із деякими коментарями щодо майбутніх змін. І що сказали? У своєму повідомленні вони не представили жодних нових і конкретних подробиць, оскільки поки що про них ще зарано говорити, а просто повторили вже відомі за попередніми інтерв'ю та роликами моменти.
Автори гри не мають наміру забороняти всі аддони і псувати життя гравців, а прагнуть насамперед позбавити модифікації можливості вирішувати механіки, організовувати координацію та долати складнощі у бою з босами і грі за своїх персонажів замість людей. Також розробники планують вбудувати деякі можливості аддонів, наприклад, підрахунок шкоди, зцілення або налаштування панелей імен в базовий інтерфейс, щоб позбавити гравців потреби встановлювати так звані обов'язкові модифікації. Так гравці будуть зосереджені саме на ігровому процесі та взаємодії з механіками босів та товаришами по команді, а не дотримання вказівок аддонів. Роби то, роби сьо, інакше тобі пізда. Крім того, це дозволить розробникам зробити механіки босів та класів наочнішими та захоплюючими для гри та взаємодії, а також знизить поріг входу в гру для новачків. Автори гри обіцяють слухати відгуки спільноти і регулярно ділитися подробицями в міру їх появи. Йдемо далі. Як відзначають гравці, якщо драктир-пробуджувач вбиває боса старовинного підземелля або рейду з одного удару за допомогою здатності глибокий вдих, то не отримує ніякого видобутку з цього боса. Після перемоги над противником можливість оглядати його тіло заради нагород не з'являється, ніби лиходія вбив хтось інший, наприклад, інфаркт. Зокрема, як зазначив гравець на прізвисько Маелкі, така проблема виникає з босами цитаделі пекельного полум'я та Ульдуара. Через деякий час листоноша повертає частину недоотриманих предметів на пошту, але далеко не всі. Деякі гравці зазначили, що проблема із здобиччю босів цитаделі пекельного полум'я виникає і в інших класів, якщо місцеві лиходії гинуть надто швидко. А тому, якщо ви плануєте відвідувати ці рейди заради трансмогрифікації та інших цінностей, варто використовувати менш потужні здібності вашого персонажа. А якщо ви ніяк не можете пройти жахливі видіння Нзота з 8 масками, то в коментарях знайдете посилання на відео, де мисливець на демонів на прізвисько Гітов зміг це зробити за вражаючі 8 хвилин і 38 секунд. Тим паче, що після вивчення всіх талантів пісочного годинника на цьому тижні ми автоматично отримаємо додатковий бонус під назвою Дар Титанів, що дозволяє при перемозі над противниками у видіннях отримати одноіменний ефект, який підвищує показник швидкості та швидкості пересування на 60% та зменшує втрату розсудливості на 100% на 20 секунд. У своєму ролику автор продемонстрував, як саме це йому вдалося, а також які предмети та таланти він використовував. До речі, буду дуже радий будь-якому коментарю під відео від вас, це важливо. Мабуть, ні для кого не секрет, що все, чим ми користуємось в повсякденному житті, з Китаю. Ну, якщо не все, то відсотків 90. Мабуть, тому блізи відновили з ними свої палкі стосунки. Але хто ці люди, які роблять всі оті товари нам, можна сказати, за копійки? Насправді це не люди, а мурлоки роблять. Адже пан Сі дбає і поважає свій народ і не допускає жодних знущань над людьми.
Десь так я собі уявляю конвеєр на умовній фабриці Мурцзунцю. Зверху сидить Big Boss, велетенський такий мурлок, який старим добрим дуполизанням потрапив у м'яке крісло, а нижче маленькі, худенькі, непримітні, невиспані і недовольні мурлочки, в яких кава – це вже не напій, а внутрішній орган, а посмішка – це автоматична реакція тільки при слові «зарплата». Усі тихо натискають на свої клавіші, ніби грають у чемпіонат із депресивного піаніно. Відповідальний за облік кадрів сидить з обличчям «Я вже давно вмер, але мене ще не звільнили». Бухгалтер безперервно роздруковує звіти і тихенько читає прокляття прямісінько з Excel. А в цей час зверху Big Boss в брендовому піджачку з сигарою пише в чат: «Працюємо як єдина команда». При цьому єдиною командою залишається хіба що рідке мило і рулончик дешевого паперу в туалеті. А обід – це не їжа, це святиня, короткий етап свободи, вікно в Нарнію, де час летить, мов Кавасакі Ніндзя, H2R по автобану без жодної перешкоди. Конвеєрна робота – це як побачення всліпу з будуна. Нічого не ясно, але дуже довго і без романтики. Щось не встиг зробити – мінус обід. Встиг – мінус нерви. А щоб вийти і дихнути повітря на вулицю, потрібно йти на перекур. Що? Не куриш? Тоді ніяких перекурів. На конвеєрі не буває поганих днів. Є лише дні, коли трошки менше хочеться втекти додому. А Big Boss, якого ніколи не видно, але він всюди появляється зненацька, як і думка про понеділок у неділю ввечері. І все це заради чого? Правильно, заради невеликої кількості теплого, пахучого і смачного повітря з банкомату. Заради премії розміром з чек із АТБ, адже знімаючи гроші, ти думаєш: нарешті свобода. А вже через день грошей як і не було, адже потрібно платити по рахунках. А ще через день ти офіційно у боргах. Вітаємо! Тепер ми зробимо пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись. Сам працював на такій роботі. Так що, пробігаючи біля мурлока, завжди проявіть повагу, зніміть кепку і побажайте йому здоров'я, як мінімум. Бо хто зробить ту роботу, як не мурлоки? Пропоную вам переглянути моє попереднє відео про пригоди друїда Травуна у жахливих видіннях Енезота, де він вибивав маунтів, петів і іграшки. Ламповість і хороший настрій гарантується. Посилання у вас на екрані. Друзі, не забувайте клікнути лайкосик, підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. А за репост плюс 7 днів вам до відпустки. Це все дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, швиденько дістатись до м'якенького шкіряного крісла Біг Боса та до зустрічі в наступних епізодах.